Акція на підтримку військовополонених пройшла у Кременчуці, яку останню інформацію про своїх рідних знають ті, хто невтомно чекає на повернення поневолених воїнів. Про це у новинному випуску на телеканалі «Візит» вже за мить. Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Далі про інші інформаційні приводи, що лягли в основу журналістських матеріалів моїх колег. Стисло. У Автозаводському суді Кременчука розпочали розгляд цивільної справи про відшкодування шкоди, завданої травмованій дитині у дитсадочку номер дев'ятнадцять через падіння дерева. двадцятого січня ми вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту. Що про подвиг кіборгів знають містяни. У Кременчуці провели у останню путь українського захисника Антона Колфу. Світлина кременчужанина, випускника військового ліцею, артилериста Олега Голінея увійшла до унікального календаря «Лицарі пекельної заграви». Лімітований календар разом з іншими символічними предметами захисник передав до Кременчуцького музею військової історії. п'ятнадцятого січня до України повернулися ще двадцять п'ять захисників, які перебували у російському полоні. Серед звільнених оборонці Маріуполя, Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Наші журналісти поспілкувалися із тими, хто продовжує чекати на повернення своїх близьких. Так, у неділю у Кременчуці відбулася чергова акція нагадування під гаслом «Не мовчи, полон вбиває». Докладніше у сюжеті.
Щотижня родини військовополонених і безвісти зниклих захисників беруть участь у акції «Не мовчи, полон вбиває», аби ті, хто мають життя у відносиному тилу, пам'ятали. Не всі захисники повернулися додому. Цієї неділі зібралося чимало небайдужих людей. Серед них і рідні полоненого Віталія, які приїхали з міста Глобине.
Знаходиться в полоні вже два роки. Мічне, місто Грозне, Чечня. Чому не обмінюють його відтіль? З Чечні зовсім не було жодного обміну з того пору, коли мій чоловік потрапив в полон. Там дуже багато хлопців, дуже багато хлопців. Їх по- вони теж хочуть бути на волі. Мого чоловіка росте донечка, яка його до сих пор не бачила. Дитині ось буде два роки. Вона не знає, хто в неї папа, тільки на фотографії. Ходить і показує тато, тато.
Разом з іншими родинами, які невтомно чекають і сподіваються на бодай якусь звістку, батьки Дмитра Яріша. Їх син вже двадцять три місяці як поневолений ворогом.
Наш син і його друг, побратим Андрейченко Віталій, і наш Яріш Дмитро знаходяться в чеченському полоні. Дуже просимо, зверніть увагу на наших хлопців, поверніть наших синів додому.
Нагадаємо, що тижнева акція «Не мовчи, полон вбиває» відбувається як у Кременчуці, так і в десятках міст України. Долучитися може кожен, хто бажає підтримати родини зниклих безвісти та полонених.
Сьогодні, двадцятого січня, ми вшановуємо подвиг захисників Донецького аеропорту. двісті сорок два дні саме стільки тривала оборона летовища. Президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі зазначив, цитую, «Вони трималися до останнього там, де це здавалося неможливим». Це історія про надзвичайну відвагу, про людей, які витримали там, де не витримав бетон. А що про подвиг оборонців Донецького аеропорту знають містяни, дізнавалася Анастасія Гайбура.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять кіборгів, героїв, які захищали Донецький аеропорт. Їхня відвага, незламність і мужність стали символом стійкості українського народу.
Знаю, як захищали батьківщину, знаю, як полягли, знаю, що їм зараз Київ пам'ятник там готовлять, ставлять, по-моєму. У чотирнадцятому році знайомих в мене були там, наші кременчуцькі хлопці. Потім, потім був один ранений, він залишився е, поранення там в око, залишилася людина без ока.
На момент чотирнадцятого року ми самі навчалися в Донецьку. Ми самі звідти, з того регіону. Ну, ну, трошки такі страшні часи були. Послухали, як ті літаки літали, але ну, мається на увазі стосовно кіборгів, що це наші захисники України, які дуже довго тримали оборону аеропорту. Дійшло до того, що просто сам аеропорт не витримав і впав. А хлопці залишились там.
Так, знаю, що вони тримали Донецький аеропорт. двісті шістдесят днів, по-моєму. Ну, десь так. Ні, знайомих там нікого не було, на щастя. Ці події були для нашої країни трагічні і в той же час героїчними.
Та я все про них знаю, у мене навіть монети є кіборги. Знайомих там точно не було. Ну, а що детально? Кіборги захищали Донецький аеропорт. Ну, які деталі? Це всі знають.
А як ви вважаєте, це повпливало на сучасну Україну нині?
Ну, повплияло. Багато, багато людей змінили свої ставлення до цього, да.
Ставлення.
Захищали Донецький аеропорт, хлопці.
Майже рік захищали аеропорт, а винуждені були вийти тільки за того, що все обрушилося, і там вже не бо- не було за що триматися. Багато загинуло, мої співчуття рідним. Ну, хай дає їм Бог здоров'я тим, що осталися живі і продовжують захищати батьківщину.
Ну, вони тримали Донецький аеропорт.
Так.
І тримали дуже довго. А чому їх назвали кіборгами? Бо, е, як сказати правильно, ДНРівці не могли його знати, не могли його взяти. І сказали, що ми не знаємо, хто там сидить, але там не люди, там, скоріше всього, кіборги.
Ну, звичайно, чули про кіборгів, наші такі хлопці, які Донбас, е, на Донбасі аеропорт за- зачищали, і зараз їхня, ми їх зараз, так сказати, чествуємо і пам'ятаємо. І дуже, звичайно, жалко цих всіх молодих хлопчиків.
Сто человек погибло.
Хай буде царство небесне.
Будемо пам'ятати, поки ми будемо живі, і нашим молодим будемо завіщати, щоб завжди пам'ятали.
двісті сорок один день сопротивлялися, но, на жаль, не змогли
Дуже вам дякую.
Дуже жалко.
отримати.
Дітей дуже.
Що зробиш?
Дуже вам дякую.
А наше покоління, бачите, батьки наші воювали, а тепер внуки воюють.
Оборона цього стратегічного об'єкту протягом двохсот сорока двох днів в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках залишила неймовірний відбиток в історії українського народу. А їхня сила і відвага залишаються незламними і надосі.
Відважний, сильний духом оборонець України, який дуже любив це життя. Саме таким згадують рідні українського захисника Антона Колфу, який загинув на фронті шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Наша знімальна група була на церемонії прощання із полеглим бійцем. Знову сльози, рідні, друзі та близькі прийшли попрощатися з тридцятичотирирічним захисником України. Антон Колфа народився у Кременчуці двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тут навчався, працював. Коли ж війна покликала стати на захист своєї країни, зробив це не вагаючись.
Навчався в загальноосвітній школі номер сімнадцять, закінчив П Т У номер дев'ятнадцять. Працював охоронником. В військовій частині займав посаду помічник гранатометника. Загинув дев'ятнадцятого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області.
Рідні згадують, що Антон надзвичайно любив спорт, вмів радіти життю.
Ну, знав я його, ну, з положительної сторони. Ну, що, любив життя, спорт любив, футбол, бокс. Любив життя. Ну, у нього тільки починалось.
Пан Сергій теж військовослужбовець, тож неодноразово спілкувався з Антоном телефоном прямо на позиціях. Планували зустрітися, та не вдалося.
Я з ним спілкувався, я був рядом там. Він був за Краматорськом, я був в Доброполі. Я спілкувався з ним, він каже, <clears throat> я з ним хотів зустрітися. Він каже, нас будуть переводити. І так вийшло, що сповістили вже дружині, що пропав безвісти. Потім я приїхав у відпустку, і тут, ну, повідомили, що груз двісті.
У тридцятичотирирічного воїна залишилися мати, батько та сестра. Поховали Антона Колфу на Свіштовському кладовищі, де покояться і інші вірні захисники України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять та вічна слава героям.
Ну і завтра, двадцять першого січня, у Кременчуці попрощаються із випускником Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять Олександром Квітченком. одинадцята нуль нуль відбудеться прощання у Кременчуцькому міському палаці культури. дванадцята нуль нуль – прощання у Свято-Миколаївському соборі, тринадцята нуль нуль – виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць. Про інше, у другій гімназії жодних зрушень з місця щодо ремонту укриття, констатує мама школярів Аліна Чередниченко на своїй сторінці у Фейсбук. Цитуємо, станом на дев'ятнадцяте січня в укритті нічого ніхто не робить. Вже й силовий кабель винесли і підключили основне енергопостачання, але роботи стоять, пише мама школярів. Цюбка пішла, новий директор Новікова, як вона каже, входить у курс справ гімназії. А коли діти війдуть у гімназію не на годину часу, щоб відвідати консультації, а на повний освітній день. Коли гроші стали важливішими за дітей та їх майбутнє. Кінець цитати. Чекаю на роботи в укритті, бо, як зазначила нова адміністрація гімназії, то наступний договір підряду буде саме з фірмою депутата Терещенка. Бо немає сенсу шукати інших, пише у дописі пані Аліна. Також жінка зазначає, що до неї надійшла інформація, що пан Терещенко бажає побудувати новий паркан навколо гімназії номер два. Нагадаємо, епопея з будівництвом укриття у другій гімназії за підрядництва фірми «Естет-технолог» депутата міськради Дениса Терещенка триває не один місяць. Діти ж у зв'язку із затяжним ремонтом укриття так і не можуть досі вийти на офлайн навчання. До інших тем. Сьогодні у Автозаводському суді Кременчука розпочали розгляд цивільної справи про відшкодування шкоди, завданої травмованій дитині у дитсадочку номер дев'ятнадцять через падіння дерева. Мова йде про інцидент, що стався у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Тоді в результаті отриманих травм померла дівчинка. Розгляд судових справ нині триває. Також нині позивачами у справі є батьки іншої дитини. Серед відповідачів Кременчуцька міська рада, виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, Кременчуцький заклад дошкільної освіти «Ясла-садочок номер дев'ятнадцять», Департамент житлово-комунального господарства, комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» та Департамент освіти Кременчуцької міської ради. Третіми особами виступають три експрацівниці дитячої установи. Серед третіх осіб і заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова. На початку засідання стало відомо, що від представників позивача адвокатки Маслової надійшло клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку із перебуванням на лікарняному. Тож суддя Діна Андрієць прийняла рішення про відкладення підготовчого судового засідання на двадцять п'яте лютого.
Вислухавши думку учасників процесу щодо клопотання, поданого представником позивачів адвокатом Масловою, суд ухвалив задовольнити дане клопотання і відкласти підготовче засідання, зважаючи на ту поважну причину, яка повідомляється в клопотанні представником позивача.
У зловживанні службовим становищем зі збитками на понад півтора мільйони гривень підозрюють селищного голову Градизька. Як ідеться у повідомленні обласної прокуратури, селищному голові з Кременчуцького району повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від посади. За даними слідства, упродовж жовтня дві тисячі двадцять другого, травня дві тисячі двадцять третього років селищний голова за бюджетні кошти за цінами значно вищими ринкових закупив навантажувач та чотири мікроавтобуси. Усі тендери проводилися для єдиного учасника, якого визначили переможцем. Як наслідок, територіальній громаді спричинено збитки на понад півтора мільйони гривень. Селищний голова вже є обвинуваченим в іншому кримінальному провадженні. Обвинувальний акт стосовно нього у дві тисячі двадцять третьому році направлено до суду. Дану ситуацію сам очільник Градизької громади у своїх соцмережах прокоментував наступним чином.
Ну що, всім добрий день. Маски шоу у селищній раді закінчилися. Підсумую, скажу, що допоки е, на Полтавщині є такі перевертні виродки і негідники, як обіжений генерал Рога... Ой, обіжений полковник, е, до речі, якого тільки нещодавно провели обшуки, такі хабарники, такі продажні люди, які ставлять за все задачу е, прибрати людину, яка їх колись як старий ковер відпилососила. Ну нічого, я думаю, нашу країну точно чекає краще майбутнє, як і нашу громаду. І всі ці е, такі акції залякування ніяк не зламають ні мене, е, ні зупинять роботу. Скажу, що в цьому році ми плануємо набагато ще більше попрацювати на розвиток в різних сферах. Не буду зараз анонсувати і будемо звітуватися по факту досягненого результату. Дякую всім тим, хто підтримує, тим, хто допомагає. Повірте, добро і справедливість вона переможе. Хай не одразу, хай не за один рік, але одну справу в суді ми вже розвалили.
вісімнадцятого січня у Кременчуці по вулиці Київській сталася дорожньо-транспортна пригода, у результаті якої було травмовано п'ятдесятичотирирічного пішохода. Сталося це близько двадцять третьої нуль нуль, і нині поліція шукає очевидців Д Т П.
Було встановлено, що потерпілим є пішохід сімдесят першого року народження. За попередньою версією слідства, невстановлений автомобіль скоїв на нього наїзд. Пішохода госпіталізовано до лікарні, наразі де він і перебуває. Звертаємося до кременчужан. Якщо ви стали свідком або очевидцем даної пригоди, бачили транспортний засіб, бачили дане Д Т П, повідомте цю інформацію на лінію сто два або ж за телефонами, які є в інформації кременчуцьких поліцейських. А також інформацію можна повідомити будь-яким іншим зручним для вас способом.
Також вчора, дев'ятнадцятого січня, патрульні отримали виклик про Д Т П на автомобільній дорозі державного значення М двадцять два, що у районі села Щербаки. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Део» не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням і допустив наїзд на перешкоду – металевий відбійник та бетонну конструкцію мосту. Як ідеться у повідомленні, правоохоронці під час спілкування з керманичем помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте пройти огляд на стан сп'яніння він відмовився. Чоловіка відсторонили від керування транспортним засобом і склали адміністративні матеріали за порушення П Д Р, що призвело до Д Т П, та за керування у стані сп'яніння або відмову від проходження огляду. Світлина кременчужанина, випускника військового ліцею, артилериста Олега Голінея увійшла до унікального календаря «Лицарі пекельної заграви», присвяченого артилеристам – героям України. Лімітований календар разом із іншими символічними предметами захисник передав до Кременчуцького музею військової історії. Момент розпакування посилки зафільмувала наша знімальна група. Більше про це розповість Леся Жуйкова.
У грудні, напередодні Дня ракетних військ і артилерії України, у Києві відбулася презентація календаря «Лицарі пекельної заграви», який об'єднав портрети видатних воїнів-артилеристів, серед них і наш земляк, кременчужанин Олег Голіней. Воїн передав цей лімітований календар до Кременчука як цінний символ бойової слави.
О, календар. З повагою командир отдельної артилерійської бригади ен ге у полковник Голіней. Чесно, дуже приємно. Я думаю, такі календарі у когось і будуть, але з підписом Героя України кременчужанина полковника Голінея, ну, в Кременчуці це сто відсотків один такий календар. Окремо, тримайте теж, артилерійська бригада, а це, я так зрозумів, гільза з снаряду, якою ця бригада знищує урків. Це прапор. Ну, прапор це теж підпис. З повагою. Командир віддільної артилерійської бригади ен ге у полковник Олег Голіней. Україна понад усе. Ось, бачите, хто б мог думати, що у двохтисячному році ось такий хлопчик, який в п'ятнадцять років прийшов до військового ліцею, стане героєм України.
Олег був одним із тих, хто в перші дні повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році міцно тримав оборону на кордонах України.
Як далі складався після військового училища його шлях?
Він зразу поступив в Суми, там артилерійське училище було. А потім, наскільки я знаю, училище закрили, його перевели в інше місто. Після закінчення військового інституту він отримав звання офіцер і служив в нашій сто сьомій бригаді. Коли ми не знали, куди там орки в двадцять другому році, в лютому, куди вони пішли, як вони пішли, але його вже бригада, ну, підрозділ під його керівництвом вже бив орківські танки, орківські колони з артилерії зі своєї.
Володимир Поляков і зараз підтримує зв'язок з Олегом, зізнаючись, що сприймає його як сина. З теплотою згадує одну з цікавих історій, пов'язану з випускним.
Випуск хлопці, ми одягали їх в парадну форму, білі рубашки, гарні, красиві. Але е, так сталося, що коли хлопці переодягалися, хтось надів чиюсь рубашку. І Олег залишився без білої рубашки. Ну, це не, не спеціально, просто, знаєте, суматоха. Я розумію, що свято для дитини – це свято на все життя. І тому я йому віддав свою білу рубашку. Він в ній був на випуску. Ну, а мені вдвічі приємно, ви знаєте, ну, це ж мої діти, наші діти.
Завдяки таким людям, як Олег Голіней, формується військова історія нашого міста, додає Володимир Поляков.
Вчора відбувся футбольний турнір серед гравців дві тисячі тринадцятого року народження, на який з'їхалися команди із різних областей та міст України. Юні футболісти завзято боролися за золоті та бронзові нагороди «Кремінь Кап дві тисячі двадцять п'ять». У фінальний день змагань можна було стати свідками гарячих футбольних баталій. Про результати матчів та емоції учасників у наступному сюжеті.
На фінальний юнацький турнір з'їхалося чимало команд, серед яких були харківський «Металіст», полтавська «Молодь», кропивницька «Зірка», місцевий «Кремінь» та інші. Протистояння видалося по-справжньому запеклим. У фінальному матчі зійшлися полтавська команда «Молодь» і місцевий «Кремінь». Здобули впевнену перемогу кременчуцькі футболісти. За словами гравців, завдяки наполегливості й командному духу суперників вдалося обіграти.
Мені здається, що я дуже добре грав в захисті, віддавав добрі паси і відбивав головою добре. Хоч сильний гравець, а так всі теж сильні, але ми сильніші.
Андрій Недяк уточнює, що ця перемога має особливе значення для кременчуцької команди.
Для Кремня дві тисячі тринадцятого року це е, дуже важлива перемога, тому що це їхня перша перемога е, з новими тренерами. Ви бачили, які раді батьки, які раді діти.
Усі учасники турніру отримали золоті та бронзові медалі. Окремо були відзначені найкращі гравці з кожної команди.
Це все, про що встигаємо вам розповісти. Кілька слів про погоду на найближчий вівторок. двадцять першого січня у Кременчуці день має бути переважно хмарним, опадів синоптики не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання в межах відміток нуль та плюс два. Вітер південно-західний до двох метрів за секунду. Слідкуйте за новинами візиту у соцмережах, підписуйтеся на сторінки за посиланнями, які ви бачите на екранах. Якщо ж маєте про що розповісти усім довкола, телефонуйте за редакційним номером. Не стишуйте свою підтримку українських захисників та захисниць. До зустрічі у етері телебачення вашого міста.